Добрий день, це канал Я і мої кози. Звати мене Люба. І ми пасемо кози. Кози пасуться. Погода в нас нині прекрасна. Дуже сонячно, дуже гарно. Так, на тобі куртку, щоб тобі.
Давай.
Ану, привіт, скажи.
Всім привіт.
От, щоб
Мурза.
мені куртка не заваджала, а я покажу, яка в нас красота. От така у нас красота кругом. Не знаю, чи буде видно, он туди ту дубову рощу. Як то кажуть, дубовий гайок у нас там таке кольорове листя там. Ну, не знаю, чи буде видно.
Багрове даже є.
Ото таке діло. Там такий гайок дуже гарний. А тут красота у нас кругом. Така красота, красота кругом. Ми пасемо кози. Зараз ще трошки попасу і буду гнати додому. От. І ото такі справи. Ну, поки я ще пасу кози, в мене ще є одна тема. Вдома я її не маю коли зняти. Все, мені часу не вистачає. Лапа, зараз набереш.
Це киця.
Чи киця, чи лапа, киця. От. Все часу мені не вистачає. Бо вдома роблю другу роботу і все часу не маю. Прийдеться мені так розказувати. Не обіжайтеся без кролів, я розкажу про кролі. <laughs> Буду пасти кози, а розказувати за кролі. Ото таке діло. Ой, питали мене, чим я зимою годую кролі, і чи даю я кролям макух і сімочки соняшникові. От. Казали розказати, чим і як. Так, зимою я годую кроликів. Не знаю, я хто, я собі годую по-своєму. Я розказую за себе. Як я годую. Я даю кроликам морква, буряк кормовий. От. Гарбузів я не даю, бо питали, чи гарбузи даю. Ні, не даю. Ні гарбузів, ні яблук, того я не даю. Суто тільки барак, морква. Сіно і зерно. У мене пшениця зараз, кукурузи нема ще. От, то даю їм тільки пшеницю з комбікормом Пуріно. Но я не рекламую, щоб не казали, що я рекламую Там той комбікорм Пуріно, ні, я його не рекламую, я просто кажу, чим я годую свої кролі. Додаю я до зерна цей комбікорм. От, особливо даю кролицям тим, що годують кроленят. Бо в мене кролиці і зимою котяться, і весною, і влітом, і восени. У мене круглий рік котяться, тільки зимою я пускаю раз через 2 місяці. Ну от, 2 місяці сидить з кроленятами, тоді пускаю до кроля. От, і, ну, коротше кажучи, тако, що місяць вона погодувала кроленят, я її пустила до кроля, тоді вона ще майже місяць сидить з кроленятами, а тоді я її відкидаю вже від кроленят, і вона чекає свого часу на окрол. Наталю! Ні, не треба. На, лапка, на. На, киця, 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 на. Киця, не мала, стій. Стій, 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 стій. О, я знайшла на тобі кліща. Десь ще сонечко засвітило. Та я ж не маю нічого, малючки мої. Малючки мої, я забула нині сімушки взяти, хороші мої. Не взяла Люба сімочків нині. Не взяла. От, і вони, виходить, що через 2 місяці вони в мене котяться зимою. Рідше я їх пускаю, бо багато дуже годувати, багато кормів йде, то мені невигідно їх. Ну, рахую так, щоб мені в місяць 2 кролиці котилося. От. 2 кролиці котиться, на другий місяць других 2, на третій місяць третіх 2. Я оставляю на зиму 5-6 зазвичай кролиць. І так я їх годую. Багато на зиму не оставляю кролиців, на літо в мене йдуть більше часом, якщо є закази на кроленята, я пускаю більше, щоб ну, було кроленят, чи мені треба більше там м'яса, що я розчитую, що мені треба буде. Я пускаю більше кролиці до кроля, щоб було більше кроленят. Ну, да, їдла більше йде тоді. Ото таке діло. Так, ще що я їм як даю? Ну, від глистів я їх обробляю, само собою, восени на зиму, щоб вони були оброблені, щоб були здорові. От, і я ще тим кролям раз у місяць даю воду з йодом зимою. 2 каплі йоду на бутилку води. Щоб для профілактики, щоб вони не хворіли.
Сімочків чорних чи соняшникових, хто як знає, я не даю кролям і не давала ніколи, хоча я їх маю, але я їм не даю. Я даю пшеницю і комбікорм. Той. І вони прекрасно ростуть, прекрасно кроляться, і все хорошо в них виходить. От. І макух теж я кролям не даю. Питали мене, чи я даю сімочки соняшникові і чи я даю макух. Ні, кролям я того не даю, ніколи не давала. Не знаю, в мене того їдла хватає. Я їм даю те, що я їм даю, що я знаю, від чого вони ростуть. Мене воно влаштовує все, і я їх тим годую. Ну і, звісно, гарне сіно. Ще зимою я їм даю віники. От козам я наробляю багато віників. І в мене є багато ще вербових віників. Вони дуже люблять вербу сушену, геляки. Вони так гарно гризуть їх. От я їм даю ті геляки. Вони ще гризуть. Ну і коло кожного кроля, кролиці тієї, що котиться, і коло кроля в мене весь час лежить сіль кусочками. От той звичайний лизун, що ви там корові, козам купляєте, я його розбиваю на куски. І там, де самий сухіший куток, я в куточок ложу кусок тієї солі, і собі кролі лижуть, скільки вони хочуть, вони так само її лиськають, як і кози, як і корова. Ну, правда, тільки в менших порціях. Але сіль коло них є теж. Бо кролі теж солі хочуть. Мені казали, що не можна кролям солі, бо поздихають, як побачили, в мене купляли кролів, кроленят приїхали купляти. І я кажу, в мене коло кролів,
Навіть в комбікормах додають сіль.
в мене коло кролів лежить сіль. Вони, та ти що, та то ж не можна, поздихають кролі. Ну-ка, ви хочете не ложіть, а я своїм ложу. І особливо кролицям ті, що котитися мають, що кітні, їм солі треба, бо якщо їм солі не вистачає, вони можуть поїсти кроленят. Ото таке діло. Так що сіль коло них в мене весь час лежить, особливо в тих клітках, де кроляться, в мене кролиці. Ото такі справи. Так, чи що я розказала, чи не все. Вже й навіть не помню. Ой, ще щось мала сказати за кролі і вже й не помню. Поки те доказала, за те забула.
Йолі-палі. Ну нічого, зараз я щось ще нагадаюся, минутку паузу поставлю і нагадаюся. Нагадалася. Питали мене, от скільки раз підряд я кролицю злучаю, щоб кроленята приводила ще. Влітом 4-5 місяців підряд. Тоді місяць перерви, тоді знов так само. Зимою, я вже казала, через 2 місяці виходить окрол. От. І прекрасно себе почувають кроленята, вони не замерзають. Якщо сильні морози, я те місце, де кроленята в буді, от ті, оббиваю або якимось лахом таким, що вітер не продуває, або целофанкою, щоб мороз так не проходив, не пробивало. І кроленята здорові, нічого їм не вредить, вони собі ростуть. І все прекрасно. Головне, аби здорові були. І кролиці, щоб мали їм що дати висати. Зазвичай кролиця вона чує, коли зимніше, коли ні. Якщо вона зимніше, вона робить гніздо тепліше, більше пуху наскубує. І вони тоді веселіше себе чують, тепліше їм. Ще навіть є таке, це тільки в кролиць, більше ні одні, ніхто так не робить. Якщо, бачиш, скільки їх пішло? Бачиш, до сюди ми ходили, скільки їх було. Он, коло вала. Ти що думала, їх там пару штук йде?
Ну да.
Угу. Ціла купа. Тільки одне створіння, яке може заморозити вагітність, це кролиця. Кролиця може навіть і місяць переходити. Таке я читала. Ну, в мене один раз тільки було, одна кролиця переходила півмісяця, рівно 2 неділі. Другий раз вона покритися ніяк не могла, через те, що вона сиділа вже в тій клітці, де весь час вони родять. От, і вона покритися ніяк не могла, в мене кроль тільки один. І вона через 2 неділі мені привела аж кроленята. Я думала, вона вже не кітна, але хотіла її до кроля пустити, взяла її в руки, вона така, як м'ячик. От, і я її не пускала. І вона привела здорових, гарних кроленят. Каже, ну, подивіться, що робить. Прута мене видирає. Ти, бестія мала, козяча.
Мам, він сам до мене прийшов.
От.
Ну як так?
І от таке діло. То я читала, якась книжка, чи що то було, я навіть не пам'ятаю, де то я читала, що кролиця, якщо вона чує, що далі будуть сильні морози, от, то вона може на цілий місяць заморозити свою вагітність. От. Може навіть місяць переходжувати. Ну, не знаю, у мене місяць не переходжувала, 2 неділі переходжувала і мала здорових, прекрасних кроленят.
Як тільки потепліло, вона змостила гніздо і привела кроленят. Ото такі справи. Так що і таке буває. От. Ну, вроді би я все про кролі розказала, те, що я знала. Зараз на даний момент в мене дві кролиці мами годують кроленят. От. Дві слідуючих, ні, одна на очереді, бо другу я одну продала кролицю, то в мене буде далі одна тільки кролиця. Я молоду кролицю пустила до кроля і її продала. До речі, я маю ще одну кролицю, можу пустити до кроля, якщо кому треба. Пишете повідомлення чи дзвонюєтеся за мною, і я пущу до кроля, і тоді можу продати кролицю, якщо кому треба. Ото таке діло. Так що, вроді би, я все розказала, те, що я знала по кролях. Чим я годую, розказала. Кролям я ні капусти не даю, ні яблук, ні гарбуза. От тільки морква, барак кормовий, сіно, зерно пшениці, якщо є кукуруза, даю кукурузу. Маєте овес, то ще лучше. Овес давайте. І що ще? Що я ще даю?
Що ти робиш, Мартин?
А, і віники.
Що ти робиш?
В чобіт взутися твій хоче?
Та без проблем, на, взувайся. Отак, дивися, ножку встав, отак, отак.
Угу. То ж ноги вимажи, зараз всуне в чобіт, ну, зараз я тобі дам. Ото такі справи. Так що до зустрічі в слідуючому відео. Хто не підписався, підписуйтеся, ставте лайк, пишіть коментарі, задавайте питання, всім вам з радістю відповім. А зараз до зустрічі. Я буду пасти кози. Ще раз вибачаюся, що я пасу кози і знімаю відео, ну просто я не встигаю вдома зняти, бо вдома поки прийшла те, зробила те. І не маю я коли зняти відео. Котрийсь раз буду знімати якесь відео вдома, покажу вам свої кролі, які в мене є. Зараз в мене багато нема. От, трохи я їх повибивала, щоб на зиму менше було, но ще трохи є. От, не знаю, там ще вроді десь 22 чи 23 є на забій, а ті остальні у мене всі я прибрала. Тільки кролиці і кролі остався. Ще хочу кроля купити. Може, поїду де на базар. Ще куплю другого кроля, бо вже той в мене від весни. Від нього оставила кролицю молоду, мені треба його міняти. Оце таке діло. Так що до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.